Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу. На нашому каналі Пасіка Миколи. Всім миру й добра. Сьогодні поговоримо ми про мед, тобто поговоримо про крем-мед. Свого часу ми купили кремовалку, ще купили її літом. Все збиралися зняти відео, нарешті дійшли руки. Кремували ми вже раз мед і зараз будемо кремувати другий раз. І розкажу всенький процес і що для того потрібно. Якщо хтось думає, що крем-мед, так і по інтернеті показують, що можна зробити з допомогою блендера, міксера, дрелі, перфоратора, це все не є крем-мед. Це є збитий мед. Для, щоб виготовити крем-мед, треба спеціальне обладнання. Без спеціального обладнання тут не обійтися. Для цього ми придбали, як я вже говорив, кремовалку. Кремовалка в нас Меліса дев'яносто три. Що коротенько скажу по ній. Нержавійка бак тридцять три літри, двигун потужністю сто вісімдесят ват, редуктор. Всередині потужні лопасті. З часом покажемо, будемо заливати, все покажемо. Що по кремовалці? Кремовалка досить непогана. Погано в комплекті з кремовалкою реле часу, яке в нас згоріло при першому кремуванні. Самостійно син виготовив до нашої кремовалки електронне реле часу з можливістю під'єднання до інтернету і до комп'ютера. З часом ми це все розкажемо, покажемо. Ще що нас необхідно для, в першу чергу, при виготовленні крем-меду, необхідно нам розігріти мед до рідкого стану, щоб мед був без кристалів. Для цього використовуємо декристалізатор на двадцятилітрове відро. З допомогою його за дві доби мед гарно розпускається до рідкого стану. Після того, як розпустили ми мед, заливаємо мед в кремовалку. Для кращого кремування пишуть, що треба додати закваску, але це не є закваска в повному смислі, так сказати. Це є дрібнозернистий мед, можна додати, або ми залишили певну кількість в кремовалці вже скремованого меду. Він у нас скремований вже більше як місяць, і він має, зараз покажу на камеру, яку консистенцію Він не кристалізується буквально. Ось такий він у нас. Він тягучкий, кремоподібний мед. Певну кількість ми залишаємо в кремовалці. Так, що ми робимо далі? Декристалізатор в нас, як я говорив вже, на двадцятилітрове відро. Розігріває мед до сорока градусів, потужність п'ятдесят п'ять ват. Це розказав. По кремовалці коротенько розказав, хто хоче більше інформації, дивіться в інтернеті на сайті Меліса кремовалки. Там повністю вся інформація. Так, що ми тепер робимо? Є в нас вже розпущений мед. Кремовалка об'єм тридцять три літри, повністю ми неї заливати не будемо. В нас є розпущений мед десь приблизно двадцять п'ять літрів. Зараз ми зальємо мед в кремовалку. Якщо глянути всередині, тут лопасті з спеціальні углом атаки, можна так сказати, які розбивають мед. Крем-мед утворюється завдяки перемішуванню, інтервальному, можна сказати, перемішуванню. В кремовалці розбиваються його кристали, і він робиться більш еластичний, кремоподібний, і в подальшому не кристалізується. Так як я показував, он скільки він у нас стоїть, і він є однаковий, можна сказати так. Ну що тепер? Заливаємо мед в кремовалку. Мед розпущений у нас до рідкого стану, ось такий, як бачите. Використовуємо ми мед весняний з ріпаком. Це класичний рецепт кремування. Заливаємо кремовалку. Наш медок. Мед, як бачите, повністю. Мед повинен бути повністю розпущений. Внизу, як я говорив вже вам, лишилася невелика кількість крем-меду. Так, залили ми наш крем-мед в кремовалку. Ще коротенько пробіжуся, може, щоб я щось не пропустив. Що для цього треба? Нас треба розпущений крем-мед, підігріти, тобто підігріти до температури не більше сорока градусів, щоб не втратив свої властивості. В кремовалці в нас лишилася певна кількість кремованого меду вже для кращого кремування. І влили ми сюди двадцять п'ять, може трошки більше, двадцять п'ять, як двадцять п'ять літрів меду. Мед використовуємо краще для кремування використовувати дрібнозернистий мед, тобто весняний і різнотрав'я. Якщо кремуються меди соняшник і інші, які мають більші кристали, Там треба уважніше дивитися до розігріву меду. Мед повинен повністю бути ідеально розігрітий, щоб не залишилося ніяких кристалів. Так, це розказав. Далі, по режиму кремування. Як я говорив, у нас електронний таймер налаштований на режим кремування, тобто п'ятнадцять хвилин працює кремовалка, шевелить мед, сорок п'ять хвилин відпочиває. І так на протязі в середньому мед кремується десь мінімум сім днів. Це, що розказують швидше, за чотири дні, у нас так не вийшло. Першу, як ми робили крем-мед, взагалі ми робили літом. Ще треба зауважити, дуже важливий при кремуванні меду температурний режим. Оптимальний мед кремування від чотирнадцяти до вісімнадцяти градусів. При більш високих температурах час кремування буде значно довший. Ми робили серед літа, температура була більше двадцяти градусів і більше двадцяти п'яти в межах до місяця він кремується, він стоїть однаковий. При понижених температурах мед кремується швидше. Що зараз? Мед залитий, включу кремовалку, покажу, як вона крутить. Ми винесемо неї ми пізніше в більш прохолодну кімнату, де буде кремуватися. Обов'язково ще умовою при кремуванні, щоб не було посторонніх запахів ніяких. Щоб мед в себе не вібрав, а мед був медом і запахом квітів і трав. Включаємо кремовалку, покажу, як вона працює. Ось так. Доволі тихо вона працює. І в такому режимі п'ятнадцять хвилин працює, сорок п'ять хвилин відпочиває. Закриваємо неї. Така зручна кришка. Кремовалка е, зручна в обслуговуванні. Якщо неї треба помити, повністю знімається в нас кришка з редуктором, з е, мотором і з вінчиком. Все е, легко і гарно миється. Е, це класичний рецепт крем-меду. Ще раз кажу, ми використовуємо мед весняний з ріпаком. І е, на виході, я виключу, щоб вона нам не мішала поки. На виході ми отримуємо ось такий Крем-мед. Він тягучкий, легко намазується на е, бутерброди, на хліб. І він не кристалізується. Це мед розлитий в ці баночки більше місяця. І ось такого він, отак, такий еластичний, такої консистенції. Отакий має бути. Все інше, що говорить, як я вже говорив, з допомогою блендера, міксера, дрелі і всього іншого, це є е, збитий мед, тобто насичений повітрям. Крем-мед зовсім інший. І, як я говорив, він не, не швидко робиться. Так, е, що далі? Це класичний рецепт. В подальшому ми плануємо, є в нас ось такі воловські горіхи, є гарна чорниця сушена. Це дивіться в наших наступних відео. Під час кремування ми будемо додавати сюди, буде мед з добавками, крем-мед. Про що покажемо в наших наступних відео. Отак коротенько розповів. В кого які виникнуть запитання, пишіть обов'язково в коментарях. В нас досвід невеликий по кремуванні меду, а те, що я знаю, те, що робив, те розкажу і відповім. Підписуйтеся на наш канал обов'язково. Рекомендуйте наш канал своїм друзям, підписникам, бджолярам. В нас вчора відбувся стрім по дві тисячі підписників. Стріми будуть проводитися в нас і в подальшому. Обов'язково слідкуйте за інформацією на наших вайбер-групах і в Ютубі. Наступний стрім у нас буде другого січня. Дасть Бог, все буде нормально. Присвячений рік на ютуб каналі. Рік ютуб каналу Пасіка Миколи. Дуже буде е, насичений, я думаю, стрім. І будуть інтересні е, призи для розіграшу. На цьому все. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!